Президентські вибори мають значення не лише для польських громадян. Вони покажуть, як у Польщі сприймають тему війни, допомоги Україні та безпеки регіону. Хто буде визначати зовнішній курс країни в найближчі роки і чи залишиться підтримка України пріоритетом? Упродовж наступної години у нашій студії провідні польські журналісти, експерти і соціологи, а також прямі включення з виборчих штабів державної виборчої комісії Польщі та думки українських екстрем. Експертів з Києва, і ми вже маємо результати екзит-полів. Компанія Іпсос, громадський інститут вивчення громадської думки, збирала дані в день виборів на замовлення ТФЛП. Отже, за Рафала Часковського, члена політичної партії Громадянська Платформа, проголосували. 38% виборців за Кароля Навроцького, якого підтримує партія Право і справедливість 29,1%. За славоміра Менсена, голову політичної партії Нова Надія та одного з лідерів коаліції конфедерація 15,4%. Гжегош Браун, конфедерація польської корони 6,2%. Адріан Замберг. Партія разом 5,2%.